Так, у нас п'ятниця, у мене вихідний день, Тимофійчик в школі, а я то готую, то прибираю, то одяг складаю. Все підряд, все хочеться встигнути зробити за один день. А тут ще мені кур'єр приніс таку велику коробку, в якій, я думаю, більшість вже здогадалася, що, бо там написано стіл. Я надіюся, що сьогодні нарешті поміняю цей жахливий старенький стіл на новий. Чому надіюся? Тому що коли замовляла новий стіл на Amazon, то читала відгуки, переглядала фото і бачила, що він не завжди приходить цілим. Там то кутики обдряпані, то поверхня тріснута, то ніжки дерев'яні різного кольору. Надіюся, з нашою посилкою, з нашим столом все в порядку. І вечором тут буде стояти зовсім інший стіл. А з цим ми попрощаємося. Купляли ми цей стіл в далекому дві тисячі двадцять третьому році, коли переїжджали на першу нашу квартиру. Купляли ми його на estate sale за п'ятдесят доларів, здається. В комплекті було ще чотири стільця, не цих, це нові. Ті ми викинули, а ці купили минулого року, коли переїжджали вже на цю квартиру. Стільці дуже гарні, мені подобаються, бюджетні. Я за них заплатила тоді сімдесят з чимось доларів. Багато хто мені писав, що вони ненадійні. Як бачите, шкірзамінник не потріскав, не посірів, а виглядає як новенький, наче тільки отримали. Єдине, що потрібно поміняти ось ці а, такі войлочні наклейки на ніжки, бо повідлітали. А от столом не в порядку, тут поверхня вже пожовтіла, ці плями не виводяться, хоча я також протираю серветками з хлороксом. Бачите, там Тимофійчик взагалі долупався, там ручкою пописав. І так під кожною салфеткою, під кожним плейсматом. Тому я вирішила міняти стіл. Зараз я візьмуся за розпакування. У мене, до речі, тут ще декілька посилок з iHerb дві. Як гарно пташечка співає. Там здебільшого новий догляд за обличчям. В Amazon пакунку я не пам'ятаю, що цьому маленькому, в великому пам'ятаю, що подарунок для друга Тимка на день народження.
Складаю стіл, точніше прикручую ніжки і дивлюся паралельно свій улюблений серіал «Відчайдушні домогосподарки», і там якраз про sale.
У передмісті багато ритуалів, та жодного не дотримується так ревно, як розпродавати домашні речі перед тим, як виселятися.
Estate sale. Американці влаштовують такі sale и, коли переїжджають, вони не тягають з собою нажите, а продають.
Люди вишкують у старих речах сусідів, яких вони не дуже то й знають, надіючись знайти щось цікаве, що їм не дуже то й треба.
І на такому sale і ми купили наш стіл старий.
Економлячи на дріб'язку, вони часто не помічають справжніх скарбів.
А завтра в чоловіка вихідний і хочу, щоб він прикрутив, причепив оті полиці над диваном. Там я поскладаю наші фотографії, потрібно ще купити рамки. І хочу ще сьогодні або вже завтра наповнити синтепоном е, ті подушки. Вони такі, бачите, збиті, приплюснуті, негарно виглядають. Ми нещодавно поміняли наші подушки, на яких спимо. Я їх не викинула, тримаю там за диваном. І хочу звідтіля синтепон витягнути і запхати сюди. Завтра все покажу, коли зроблю. Тут ніжки вже прикручені, приліпила наклейки. А тут зараз відкручу і одразу викину. Не буду чекати на чоловіка. Хочу позбутися старого нарешті. Забрала Тимофійчика зі школи і от сюрприз для нього. Відкривай.
Ooh, very nice table.
Так. А по-українськи як буде?
Ooh, дуже гарний стіл.
Приїхали в наш місцевий мол, бо Тимофійчик з татом хочуть купити мені подарунок на День матері. І хочемо зробити повернення в ейч енд ем. Що ти, програв? Хлопці привезли мене в Сефору, бо хочуть купити мені на День матері парфум. Я ще не визначилась, який хочу, але скоріш за все, що Chanel Mademoiselle. Люблю цей парфум. В Сефорі не знайшли парфум, але кажуть, що він є в цьому магазині, в Ulta. Йдемо глянемо. О, бачу стенд Chanel. Так, це декоративка від Chanel, а парфуми, мабуть, десь на окремих стендах в іншому відділі. А ось і стенд із парфумом. Ціна сто сорок три. Хочу показати вам, що мені Тимофійчик подарував на День матері, на свято матері. Все він зробив своїми руками, сам розмалював, вирізав, виліпив. Я вже знаю, що приблизно там, тому що а, його вчителька, місіс Крісті, написала, щоб ми відкрили, тобто, щоб мами відкрили подарунки, ці пакети в неділю, і щоб обережно відкривали, бо там дещо крихке. От, я бачу, що там все ретельно замотано, так що будемо обережно витягувати. Покажу передусім листівку, таку патріотичну, красиву, яскраву. Тимофійчик тут ще дві квіточки приклеїв, вирізав і приклеїв. Красиво. І дещо написав.
Молодець, неодмінно збережу. Це най-най-найкращий подарунок, який тільки може бути. Це обов'язково треба зберегти. Щось тут таке легеньке. Все вони робили в школі. Вау, яке красиве кольє. Це також він робив своїми руками. Патріотичне, бачите, сердечко із дротиків і всередині такі, е, надіюсь, бачите, надіюсь, там фокус. Ось такі патріотичні камінчики. Дуже красиво. Буду носити. У мене вже є прикраси від Тимофійка. Декілька штук і все зберігаю. І навіть ношу. Далі. Це, мабуть, те, що крихке. Це така м, тарілка, точніше підставка для прикрас, бачите, також патріотична, блакитно-жовта. Це вони також самі робили. Ось навіть підписана робота, що це Тімі робив своїми ручками. І розфарбував, і запікав. Там навіть фотографії є, якщо не забуду, то вкладу. Краса. Зробив Тимофійчик мені ще ось такий браслетик з бусинок. Пише, пише, бачите, мама, також сердечка. Дуже красиво, буду також носити. Все буду носити. От, дивіться, яка краса. Молодець. І це не все. Забула показати вам, ось дивіться, який витвір мистецтва. Це, це я, це дитина мене намалювала. Обов'язково сьогодні замовлю рамки. Чому рамки? Тому що минулого року чи позаминулого Тимофійчик намалював а, чоловіка до Дня батька, а це мене намалював до Дня матері. Очі зелені, в мене зелені очі. А де брови, вії? Дуже красиво все одно. Яскраво. До речі, в нього із малювання, з арт і математики найвищий бал чотири. Дуже гарно. Замовлю рамки і повісимо над ліжком нашим в спальні. Мій портрет з моєї сторони чоловіка, <laughs> з сторони чоловіка. Думаю, гарно буде. Покажу потім. А, і покажу швиденько ще один подарунок, який ми придбали в Улті. Чому ми? Тому що чоловік з сином захотіли, щоб я сама вибрала собі подарунок. Ось в цьому великому пакеті, не зовсім святковому, точніше не подарунковому, Є сумка, це подарунок від магазину. Там при покупці від ста доларів дарують ось такі сумки. Зараз відкрию. Вибрала ось такий парфум від Chanel Coco Mademoiselle. Я його дуже люблю, я його вже носила декілька років тому і вирішила повторити. От. Це в розмірі п'ятдесят мілілітрів і вистачить його приблизно на два роки. Ну, принаймні, попередньо я носила два роки. Там Тимофійчик в своєму тенті дуріє. Ось оця краса. Ось так виглядає шопер, який дістався мені в подарунок. Такий нічогенький. Я здебільшого ношу тут маленькі сумочки, але і така вмістка сумка знадобиться. Гарного такого бежевого теплого кольору, плетіння гарне, як у Bottega Veneta. Як то кажуть, дарованому коню в зуби не заглядають. Знадобиться на господарстві. Не знаю, чи бачите? Ну, зручно. Приїхали щойно з Тимофійчиком із Costco, точніше, як щойно, вже десь годину як вдома. Я встигла покупати Тимка, вкласти спати і вирішила все швиденько поскладати на стіл і зробити такий експрес-огляд, такий огляд нашої продуктової корзини. Як бачите, тут невелика закупка, купляла цього разу здебільшого овочі та фрукти, але вирішила все одно зняти. Хоч так, цього разу не знімала, як зазвичай, всередині в Costco, бо ми з Тимком втомлені. Я після роботи, він після школи, тож вирішила швиденько все позакидати по списку в корзину, а уже огляд зробити вдома. Ось так, на столі. Багато хто любить таке, а є й такі, що не люблять. Хто не любить, перегорніть, а хто любить, ласкаво просимо до перегляду, як то кажуть. Ось. І так, буду показувати все по порядку, а точніше, зліва направо. Тут у нас апельсиновий сік, три бутилки, такий блок. Пише сто відсотків Orange Juice. Ну, в Costco здебільшого все натуральне, organic. От бачите, вершки, дві бутилочки, також organic. Я планую готувати різноманітні підливи, шампіньйони з куркою, і для цього мені потрібні були вершки. Далі також organic варення із чотирьох фруктів. Ну, я бачу ягоди, бачу полуницю, малину, черешню і Треба дивитися на склад. Також взяла ось таке варення, точніше джем абрикосовий. Пише, що не містить цукор. Ні, містить цукор один грам на а, порцію. Порція це двадцять грамів. Так, один грам. І п'ять калорій. Я частенько готую різноманітні млинці, вафлі, панкейки. Ми любимо таке їсти на сніданки, тож вирішила взяти. Тут у нас яблука для сина в школу, в ланчбокс, їсть тільки він їх. Груші також для сина і сливи. Взяла вперше. Він любить, тож нехай дитина їсть. Також взяла велику упаковку шампіньйонів таких коричневих. Сорт називається Міні-Бела, також органік, то органік, сливи органік. Ну, здебільшого все в Costco органік. Також взяла велику упаковку полуниці. Лохину та малину не стала брати, тому що дуже м'яка була і не свіжа. Куплю або в арабському, або в себе на роботі візьму. Далі банани, тут приблизно кілограм чотириста органік. Також взяла дитині ось такі прісні коржики. Ой, мої лапки, вибачайте за не дуже гарну картинку. Дитина їсть із супом або ж бере до школи. Я нарізаю дрібну ковбаску, посипаю тертим сиром, розігріваю в мікрохвильовій і запихаю в ланчбокс. І така піца, міні-піца. Також я купляю піцу в Trader Joe або таку маленьку бейгл піцу, або ж таку готую, як коли, або хот-доги. Більше він нічого не їсть. Тут у нас маленький мішечок огірочків. Тут трішки більший кольорових перчиків, також маленьких, бачите, міні. Коробку томатів взяла на гілочці, дуже пахучі. І велику упаковку листя буду салати варганити. А, це також для сина, також ланчбокс, міні-панкейки. Там по дві штуки і скільки упаковок? двадцять п'ять. Так, двадцять п'ять. Живіт бурчить. Я не їм після шостої. Він свариться. Також цього разу купила свіжу рибу. Це морський окунь або ж сібас, сібас. Я не знаю, як правильно, вибачайте. Це моя улюблена риба. Давненько ми її купляли, і якщо пам'ять мене не зраджує, останній раз в Україні. Тут я не пригадую, щоб ми купляли цю рибу, бо вона не є дешева. Здебільшого ми в Costco купляли червону рибу або тілапію, або хек в Walmart. А сібас я не пам'ятаю. Одним словом, риба не дешева, але дуже смачна. Мабуть, буду ділити на два рази, бо риба, як бачите, дуже велика.
Не люблю заморожувати рибу, але іншого виходу немає. Також взяла вперше картоплю фрі, в Costco принаймні, бо зазвичай купляємо картоплю фрі або солодку картоплю в Trader Joe. А тут вирішила вже взяти велику упаковку, не панькатися, і це вигідніше. Пише, що ідеально підійде для аерофрайера і для того олійного, ну, коли картоплю занурюють в велику кількість олії. Ну, ми так не готуємо. А, і взяла ще велику упаковку туалетного паперу, там аж тридцять рулонів. Був на знижці, тож вирішила скористатися нагодою і купити. І так рано чи пізно довелося б купляти, а так на знижці. Зекономила шість доларів. І ось це все обійшлося мені в сто шістдесят доларів шістдесят вісім центів. Кого цікавлять ціни, можете покласти на паузу і роздивитися.